Йоу-йоу-йоу! Ми розпочинаємо нашу сьогоднішню руханку. Сьогодні у нас в гостях знову Вікторія, да, та сама, яка розбила нам монітор. Е, тому приготуйтеся, і зараз у нас буде супер-мега-бомба, супер класний комплекс. Е, починається він з вправи неваляшка. Ручки в сторони, let's go, up, up. Так, як завжди, ми трішки розігріємося і далі вдаримо по жесті. Ви ще не втомилися? Ми ні. Знаєте чому? Бо це тільки перша вправа, і ми тільки розігріваємося. Якщо ви зараз їсте смачного, якщо ви плануєте з нами потренуватися, то вже час приєднуватися, тому що ми вже майже завершили першу вправу, після якої у нас неймовірно величезний прилив сил для того, щоб зробити лишившися на комплекс. І далі ми переходимо до наступної вправи. Це буде у нас хоп-хоп-хоп, пробіжечка така. Та-та-та. А, давай, оп. Молодчага, та ти що, зараз ми зламаємо <laughs> голови цим людям. Давай, давай, давай. Не здавайся. О! Живі емоції, живі враження. О! Тепер ви знаєте, як виглядає неваляшка. Ми навмисно підсуетили їй такі шкарпетки, щоб їй було слизько, щоб вона почала падати, щоб вам було теж весело та смішно. Насправді все це був сарказм. І ми вже майже закінчили другу вправу. Є і хей, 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 ап, ап, хап, хоп. Бокс робити не треба, ручками можна попрацювати. Оп, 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 хей, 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 ху. Та. І ще, і ще, і оп. Не зупиняємось. Я бачу, ноги вже ледве підіймаються, і ми тільки розпочали. Ого.
А ми майже закінчили ще одну вправу. Ха-ха. А наступна вправа схожа, тільки на іншу ногу. Пу, пу. Є, є, є. Хоп. Пау, пау. Головне не зупинятись. Адже це руханка для дітей. Бачите, діти рухаються. Отже, це руханка для дітей. Якщо ваші діти не рухаються, включайте їм нашу руханку, хай рухаються разом з нами. У-у-у, бокс такий. Пу, пу, пу. Майже закінчили ще одну вправу, і це вже майже екватор нашого сьогоднішнього заняття. Амбу. Зовсім трішки. Пу. І ще. Пу. І ще. Є. Релакс. Хоу. Easy, easy, да? Дивись там тільки обличчям не впади, ніде не стукнись, окей? Ух. Наче каток. Це у нас вправа на релакс, якщо що. Але я відчуваю, що для когось це не релакс зовсім. Бо там треба ще контролити ситуацію з слизькими шкарпетками, аби не гепнутися. Є, ми майже закінчили ще одну вправу, і ми потихеньку переходимо в другу частину нашого сьогоднішнього комплексу. Ми робимо крок, мах, крок, мах. Гей. У! Фу. Нормально? Клас. Працюємо далі і оп. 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 Ще зовсім трішки. Пу! Ще. Є. Працює ваша координація, оскільки зараз працює одна нога на повну. Пау! А не дві, як це зазвичай прийнято. Пух. Майже закінчили цю вправу. Наступна вправа така ж на іншу ногу. Все елементарно просто. Головне рухатись і не зупинятись.
Приготувалися. Хоп. Ух. Оп. Ого. Ага. Хоп. Ого. Щось не то. Угу. А, все то. Погнали. І coordination. Хоп. Ти що, там знову катаєшся? Ми прийшли позайматися, а не покататися. Ти що? Зараз там діти почнуть куролесить вдома в кімнаті. Зальють всю підлогу маслом, олією. І будуть зараз там викотуватися. Як пельмені. Майже закінчили ще одну вправу. Є. Па. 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 Не катайся. Тримайся. О. Годинник пише мені ходьба, пропонує мені походити. Тільки зрозумів, що ми з тобою крокуємо. Нормально, якраз під кінець можна покрокувати. Хоп. Головне зараз зробити всю ту саму історію на другу сторону і не заплутатися в своїх двох чарівних прекрасних довгих ногах. Майже закінчили, приготувалися. Зараз будемо пробувати міняти наше ножище. Так, хоп, хоп. Не та історія. О, є, є. Хоп, хоп. Скільки вправ, стільки комбінацій, щоб тільки голова не закрутилася від цього всього. Треба завжди все знати, контролювати. Пам'ятайте, що ви працюєте в своєму темпі, ми в своєму. Тому навіть якщо ви будете робити три повторення, поки ми цілу хвилину рубаємо, це вже буде супер моща.
Якщо до цього ви взагалі нічого не робили. Є, а в нас залишається вже фінальна вправа. Це не може нас не радувати. Є. Вперед, вперед, в сторону, в сторону, вперед, вперед, в сторону, в сторону, вперед, вперед, в сторону, в сторону, і ще, і ще, в сторону, в сторону, вперед, вперед, в сторону, в сторону, хоп, хоп. І ще зовсім трішки. Фінішна пряма, тримаємось до кінця. Не пити, не їсти, не спати, а працювати і працювати.
When you're not holding me, I can see it now.
Добиваємо. Живий.
I'm like, oh shit, I've been doing this a long time. Lost in my head, I don't care, I'm not gonna lose it.
Є. П'ятішка. Ще один комплекс позаду. Продовжуємо далі. Не забувайте, зустрічаємось з вами кожен раз. Понеділок, середа, п'ятниця. А на сьогодні у нас все. Не забудьте поставити свої вподобаєчки, підписочку. Ми вам дякуємо за перегляд. До нових зустрічей. Па-па!
Kinda hate myself sometimes. Everything was on the line. Didn't wanna be the one who had to say it. No, I can't rewind the time. Promise I'll put down my pride. Don't look back.